І мені е, кричить психолог: "Включи мозги, Кавчук, що ти несеш?"
Боже, це якийсь жах.
Було понятно, що Катя виграє, що непонятного було. Мені понятно було.
Зустріла своє нове кохання, бразильського футболіста.
Ми розсталися.
Ви розсталися?
А в нього в інстаграмі чотирнадцять з половиною мільйонів підписників було.
Всім привіт! Знову в мене на каналі. Сьогодні я запросила на інтерв'ю учасницю шоу «Холостяк дванадцять» Юлю Кавчук, щоб дізнатись більше про її життя після проекту та обговорити Алекса, Катю, всі чутки, плітки про цей сезон. Я думаю, що багатьох глядачів цікавить така внутрішня кухня проекту. І от перше запитання, чи це була твоя ідея прийти на першу вечірку з голубцями? І також, чи ти самостійно придумувала правила, коли була господинею будинку, котрі дуже ось не сподобались учасницям іншим?
Ідея з голубцями була не моя, але й не редакторів. Я коли е, відправляла свою відеовізитку, е, я відправила, я це зробила втіхаря, я нікому із друзів не сказала. Ось, і коли е, мій редактор сказала: "Юль, поздравляю, ти в проєкті", я зразу своєму Жені набрала. Женя Таляр, це мій найкращий друг, тринадцять років. Я йому дзвоню і кажу: "Женя, що, що делать?" Кажу, з чим іти? Ну, і що дарить цьому холостяку? Я навіть поняття не маю, хто це. Говорю, якщо дурні, то я прийду з носками, ну, а якщо не дурні, то що, то що делать? Він каже: "Юль, вообще нічого не придумай, будь така, яка ти є, от чим ти вдома займаєшся, а я дуже гостеприємна, я люблю це деруни з грибами, всяке таке, голубці я постійно готувала". Він каже: "Просто будь собою". Каже, це найкращий варіант. Просто люди люблять, коли люди настоящі. Каже, от бери голубці, йде. Я кажу, ну що серйозно з голубцями? Кажу, та зараз моделі, іпподроми, це все прийде. Говорю, красота, з губами, всім остальним. Кажу, і я з голубцями. Він говорить, так в тому то й прикол, говорить, що ти з голубцями підеш. Тому що це, ну, це про тебе. Текст також я писала сама, нам редактори нічого не допомагали, вони просто завжди казали мені: да, да, Кавчук, да, делай, делай, все, що ти делаєш, все делаєш правильно. А я така на азарті там шутила, мочила і робила все, що я хотіла, і мені це було по кайфу, по приколу. Я вже розуміла, що я піду далі, тому що, ну, там, як ми тільки заходили на проект, дівчата по сімерках, як заходили, і ми такі, хто з ким живе, хто з ким жив, хто з... І ми розуміли, що ті по сім, які зайшли, е, так плюс-мінус ми і зайшли всі далі на проект. А та сімерка, яка жила в іншому готелі, вони не пройшли. Якось так вийшло.
А ви жили в готелі ще до того, як відбувалася зйомка першої вечірки?
Звісно. У нас був тренувальний лагер по сім чоловік, ми познайомилися з дівчатами. Е, тренувальний лагер, це було, а, нас психолог мучила, там, типу, казала, якісь там всякі ігри оці психологічні, знаєш, ще щось, ще щось.
Угу. Угу.
Потім знову у нас була зустріч індивідуальна з психологом у мене. А я, ну, типа, я її просто сканувала, бабушку, я до неї заходжу, вона каже: "А чого ти сюди прийшла?" А я говорю, ну, типа, ти можеш вообще, з тобою все понятно. Каже, скажи, будь ласка, чи буде тобі важко е, на проєкті? Як ти думаєш, що саме важке? Я кажу, дівчатам зі мною буде важко, тому що зі мною вообще сложно поругатися.
е, в принципі, і створити конфлікт. Але як мені щось треба, то я свого доб'юсь. У нас було дуже багато зустрічей до того, як ми зайшли на проект.
Угу.
І ми жили в готелі за день до вечірки, ми заїхали всі, в нас забрали телефони. Настя, мама Стіфлера, закатала істерику, я не можу, без телефона не можу. Там такі ось цирки були. Ну, потім ми пішли на першу вечірку.
Добре, а ось ця ідея а, з правилами твоя була чи редакторів?
Знаєш, як було? Коли ми їхали в Дубай, так?
Угу.
Коли ми їхали в Дубай, я думаю, капець, ну от що я буду робити в Дубаї? Я питаю редактора, кажу, ми хоч не в готелі будемо жити, тому що коли ми живемо, типа, хазяйка дому, там в домі правила, а тут ми роз'їхали всі по номерах, і типу, що я буду робити? Ну, кажу, согласіться, що ваші рози, це просто не то, що треба. Це херня, кажу, ребята, з вашими розами. Ось, а кажу, а що я з цією розовою розою, зараз ми приїжджаємо в готель, от такі я правила поставлю. Ну, кажу, це унікальний випадок, ну, типу, ну, я не знаю, що я маю з ними робити. І я кажу, ну, хорошо, я попробую дівчат розселити там в тих кімнатах, які вони їм не подобаються. Але я потім даю задню і не хочу це робити.
Угу.
Я сказала це, а потім даю задню. І ми стоїмо в аеропорту е- в Дубай, і мені редактор каже, ти будеш це робити чи ні? Я кажу, чесно, я так не хочу ні з ким ругатися. Вона каже, ну ти ж розумієш. Я кажу, я, я, ну, я розумію, але типу, я не хочу.
Угу.
Я кажу, давай орел і решка. І я кидаю орел і решка, решка, і мені випадає, що я маю їх розселити. Ну, я так просто е, повірила сама собі по різних кімнатах.
Угу.
І все, після цього я здулася дуже сильно, тому що дівчата образилися.
Угу.
Прийшла директор проекту на той момент, а вона сказала, а, що це було в четвертій серії. Ми там е, страшно мочили, коли було, не було. Що це було в четвертій серії, хто це взагалі все придумав. Я кажу, я придумала більшість конкурсів. А вона каже, я йому скажу все, що я захочу. Вона, коротше, вона дуже жорстко з нами говорила. Е, я навіть не хочу повторятися, тому що я не знаю, наскільки це можна. Ось, мене ще це висаджує. Я починаю диктувати правила, вибачаюсь перед дівчатами, е, починаю диктувати правила е, хазяйки дому. Мені барлей накрутили вже, ну, психолог підійшов, сказав, ребята, ви не маєте права бути скучними. Приходить психолог, і я починаю озвучувати правила, до у мене голос трясеться, я просто, ну, типа, не шарю, що мені робити, я в такому стресі, я починаю якісь правила диктувати, Катя знає, я з Катєю жила, я просто не могла заснути, я сиділа на балконі, я думала, що придумати цікаве, я щось видавлюю з себе, і я тільки озвучую перше правило, і мені е, кричить з беку е, психолог, включи мозги, Кавчук, що ти несеш?
Угу. Угу. Боже, це якийсь жах. Ви наче ото, як кажуть, подопитні кролики.
Я виходжу на балкон, а, отак от, я бачу, що вона підходить до кожної і кожну пропрацьовує.
Я розумію, що відбувається, я прекрасно розумію.
Ну, я так зрозуміла, що насправді ти б не хотіла це все робити, тебе просто підштовхували редактори, психологи, це така була маніпуляція, проводилась над тобою, ем, щоб просто зробити таку картинку яскраву на телебаченні.
Не хочу нікого звинувачувати, тому що кожна доросла людина відповідає сама за свої е, вчинки.
Мгм.
Це я придумала, це я робила, але я знала, що я роблю і яка кінцева ціль була. В тому є вона.
Мгм.
Я могла цього не робити, просто я б раніше ще з проекту пішла. Ну, ще раніше.
Мгм.
Тобто дві-три серії, там дві-три неділі, дві-три серії – це мій потолок був.
Мгм. Мгм.
Ну, тобто, ну, за рахунок того, що я була завжди активна і завжди такі якісь шутки і так далі. Ну, я розуміла, що типа, ще дві серії протягну, ну, а що вони мені дадуть?
Ти бачила, що нічого з Алексом не вийде, тому і сенсу немає знаходитись там.
Це ж було понятно, що Катя виграє, що непонятного було. Мені понятно було. <laughs> Всім було все понятно.
Мгм. А чому для тебе конкретно?
Для мене конкретно, тому що я прекрасно розумію, як працює телевізор.
А що вона ідеальна кандидатура, вона така добра, неконфліктна, дуже гарна дівчина, і що сподобається глядачам, такий вибір буде гарним дуже.
Це правильний вибір, да. І вона дійсно хороша.
Але якісь почуття, пристрасть ти між ними бачила, чи, можливо, Алексу подобалась якась інша дівчина?
Він завжди її виділяв. І мудру аж підкидувала завжди, що типу, Каті дають першу розу, опять вона, вона знала, що вона друга.
Завжди.
Там теж на підсвідомості було закладено, тому що Катя, ну, дуже багато церемоній, коли я ще була там, вона завжди виходила першою.
Мгм. А. Але, знаєш, дуже багато глядачів пишуть, що ось у нього, мабуть, почуттів більше було до мудрої, а вона, можливо, вона йому більше подобалася.
До себе в нього були почуття, ребята. Він коли казав, в мене є класна шутка е, дуже. Він каже, я тут заради кохання, я хочу знайти, влаштувати свою сім'ю.
Мгм.
Коротше, а я шарю, я дуже розбираюся. Перше, я така сижу з дівчатами на кухні, ми щось обсираємо, обсуждаємо всі. Кажу, ребята, за почуттями він прийшов. Я кажу, знаю, я, я бачу його настрой, говорю, пів року і тин-тирин, ти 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 от що йому надо. Танці з зв'язками, кажу, йому надо, це все, що йому надо. І він підписується на Таню Денісову. А я розумію, що зараз якраз зніма, ідуть зйомки е, цього. Було таке, що він на неї підписався, на Женю Кота, а в нього ж там двадцять підписників завжди, а я їх чекаю.
Мгм.
Я взагалі всіх дивлюся. Я шарю, хто де... Ш, ш, в принципі, я в матеріалі, я просто провіряю. Це в мене е, професійне. І я дивлюся, о, підписався на Денісову, думаю, ну, стартуємо, напевне, вже хоче танцювати, чого.
Тому, мабуть, якби не розпочалась повномасштабна війна, то Алекс би приймав участь в інших шоу, танцях з зірками і так далі. Був би по всім проектам телебачення.
Конечно, конечно.
Мгм.
З, з ним доля зіграла злу шутку. <laughs> Конечно, як і зі мною цією озвучкою, не зі, зі всіма з озвучкою, получилося трохи наоборот.
Ага.
Ну, він популярний, правда, в TikTok.
А ти ось е, стала такою дуже доброю подружкою Каті, ви здружились, і, можливо, ти її знаєш краще, чим Інші дівчата і чи ми глядачі, яка вона насправді? Бо багато інших дівчат говорили, що ось вона там якась нудна, нецікава, поверхнева і так далі. Яка вона насправді як людина в близькому спілкуванні?
Ми з нею просто дуже похожі в плані, ми не грали в гру з самого початку. Ми прийшли, там я прийшла до неї на диван, помню, на четвертій серії. В мене пішла Аделіна, а я жила сама в кімнаті. Я отак от оглянулася, я з Аліною спілкувалася, але в них там в кімнаті було просто п'ятнадцять чоловік, там Роксі була, і Медуза, Варлей, Аліна, їх там дуже багато було. Я жила одна. А Катя жила з Аміною. Аміна – це чисто був мем ходячий у нас.
Мгм.
І це, я така щось приходжу, думаю, прийду до Каті, поговорю, Аміна все одно нічого не пойме, Аміна треба виговорити. Я до неї зайшла, і ми з нею обговорювали, ну ми до четвертої серії вдвох не ходили на побачення. Я кажу, ну я взагалі теряю інтерес до цього шоу. Я говорю, що я тут делаю? Я говорю, шучу, шутка за, за шутки. А вона каже, ну, типу, я теж, якщо чесно.
Мгм.
Но потім ми вже одне, одну теж так чесно призналася, вона коли прийшла після першого побачення, сказала, що вона, в неї є якась симпатія до нього. І на рахунок штучності Каті, коли ми в четвертій серії оце робили, мочили, для тебе конкурс. Говорю, ти береш, е, надіваєш купальник на колготи, зверху надіваєш ковдру, каже, заходиш в море пива, і кажеш, мені, пожалуйста, знімаєш, каже, добрий вечір, з праздником, каже, дайте мені два, два бокала пива і триста грам водки. Ну, коротше, і вона це зробила. І ми е, знімали друг друга на відео, так що вона дуже весела сама по собі. Просто я сама така, ну, якщо перший раз мене побачите, я не очень приятний чоловік.
Мгм.
Ну, люди, які не знають, що я е, участвувала в такому шоу, яка я була.
Мгм.
А вона просто закрита, і вона дуже...
Повільно відкривається перед людьми, мабуть.
Так, так, але вона дуже класна. В неї все добре з почуттям гумору і взагалі.
Мгм.
Саме головне, що в неї все добре з достоїнством після проєкту і до проєкту, і на проєкті.
Мгм. Як вийшло так, що ти Вікторії Варлей розповіла, що Алекс та Катя жили разом після проекту, а Катя пізніше відповіла в себе в сторіс, що ні, це неправда, вони не жили разом на одній квартирі.
Я не знаю, як я їй це сказала, тому що я цього не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, щоб я це казала.
Тобто ти думаєш, що Вікторія Варлей це вигадала, чи, можливо, вона тебе просто неправильно зрозуміла?
Я не думаю, що вона вигадала, я не думаю, що це сказала. Може, якось е, це якась була розмова, чи, може, ми один одного неправильно зрозуміли. Я не хочу зараз виносити подробиці Алекса і Каті, ну, тобто там була річ за квартиру і за, за е, сумісне якесь проживання, я так розумію, але не, не проживання на даний момент. Ну, коротше, я не хочу.
Що, можливо, вони приїздили один до одного, були на квартирі, проводили якийсь час, але не жили разом. Так?
Ну, так, так, так. Катя все, ну, так, як вона казала, так і є. І, ну, я це знала, що він приїжджав в гості.
Мгм.
Це було видно по її сторіс, коли вона вийшла з проєкту.
Чи ти дивилася це останнє нове інтерв'ю Алекса?
<laughs> Які в тебе враження? І що ти думаєш з приводу того, що він озвучив про Катю, такі негарні подробиці, якось не дуже гарному світлі її виставив, не дуже гарному світлі виставив їхні стосунки і їхнє розставання, так сказати.
Як йому задали питання, так і він відповів. Аня Аліцька зробила своє, свою справу, я, я рахую, ну вона давно на телебаченні працює. А то, як він відповів, він би міг сказати, що ну, я не хочу трогати цю тему, та? Вона би його залишила.
Мгм.
Але він хотів бути дуже відкритий, класний бізнесмен, розказати все правду, отак, як він показував. І от наговорив херні в очередний раз. Я рахую, що, що я вже не буду про нього нічого казати, тому що мене підписники достали. Я просто постійно прикалася з нього, якісь сторі знімаю, якісь меми. Вони кажуть, боже, та залиште його вже в покої. Каже, там тік-ток його розриває. Каже, ти ще мочиш постійно.
Хоча в мене було запитання, що тебе найбільше обурило в поведінці Алекса в проєкті та поза проєктом. Все-таки хотіла я від тебе щось почути, якісь такі нюансики.
На проєкті, що мене обурило, було багато е, моментів, які мене типу, роздражали.
Мгм.
Але перший момент мене, який роздражав, чоловік просто акторіще. У мене з Катєю було побачення парне.
Мгм.
Перше. Все добре, вообще, все супер. Я там прийшла, там е, круасан там йому дала за кадром, все, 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 все добре. Він дуже добре відносився, типа, мені здавалося. І тут при зустрічі він нічого не каже, що щось не так, там, чи що, ну, не, не, не знайшла психолог ще цю точку грань мою, неуверенность в собі, не докопалася. І тут церемонія, я взагалі розчитую, що я получаю спокійно цю розу. І він такий, але мене бентежить твоя невпевненість в собі. Ту-ту-ту-ту, вушко диктує, диктує. А я така дивлюсь, а, понятно. Думаю, ну це Юля, чесно, я вже тоді була хотіла йти додому, думаю.
Угу. Тобто ти вважаєш, що йому дуже багато чого підказували в вухо, що багато всього він говорив не від себе, а те, що говорять редактори.
И получается, коли я вже сідала в лімузин, він каже, типа, все классно и так далее и тому подобное. Он говорит, всегда было что-то с тобой хорошо. Я говорю, мне было всегда хорошо, когда у тебя не было уха. А коли я уходила, було чотири варіанти для нарізки. Перше, він каже, я сумніваюся в тому, що тобі потрібен цей проект. Я не знаю, хто проти блондинок. Він згадує, хто проти блондинок, але це ж не диктований текст. Откуда він знає в своєму Майамі, що я участвувала на першому курсі, хто проти блондинок, понимаєш? А потім друге, він сказав, ти коли сиділа в універі, там на четвертому поверсі, ти назвала, що ти хочеш перше ем бі ей, друге свій ресторан, і тільки на третє місце поставила сім'ю, а для мене важлива тільки сім'я. І третє було, говорить, як ти така не впевнена в собі, кажу, Алекс, пройшло два дня, де я тобі візьму яйця з розміром в Казахстан, говорю, за два дня, як я пропрацюю свою неуверенність. А останнє інтерв'ю я не дала, тому що я сказала там такі дві фрази і все. У мене була істерика, я кидала таблички в операторів, я поругалася зі своїм редактором, у мене була страшна істерика. Ну, Мені, слава Богу, це простили. Я чекала, що це покажуть на пост-шоу, як я себе вела, бо я лежала на дивані і казала, я нічого не скажу, я нікому не дам <laughs> інтерв'ю, все.
Угу.
Ось, але, слава Богу, не показали. Це єдине, за їм дякую, що не спортили мою репутацію, бо я мочила там страшно.
Але чому ти плакала? Чому у тебе була істерика? Не із-за того, що у тебе не склались стосунки з Алексом.
Я не програю. Тобто, а якщо програю, то я сама знаю і я йду. Ну, ти розумієш, в чому е, е, прикол? Обідно було, що, типа, е, деяких дівчат, ну, вони вже просто там були ситуації, якого такого дна касалися. Ну, я не буду їх озвучувати, це не хочу з ними сваритися зараз. А були такі ситуації, що, типа, все, вона просто додому має їхати. І нічого.
Це ти про Сашу Мудру зараз кажеш?
І не тільки про Сашу Мудру. Там було багато ситуацій з різними дівчатами, хто що хоче, знаєш, там. Там заблюрили, не видно, що то, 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 і все. І дівчинка йде далі.
У тебе є така ось ем, телевізійна освіта. Чи хочеш ти надалі в майбутньому працювати десь на телебаченні, будувати там свою кар'єру чи ні?
Обов'язково. Я не йшла за проект, на проект по правді за популярністю. Я тобі розкажу свій мотив. Я вибрала для себе професію е, кіно і телебачення. Мені е, Михайло Михайлович Поплавський переділав її, сказав, ні, люди завжди будуть хотіти е, їсти і лікуватися, тому ти будеш вчитися на готельно-ресторанному. Я все одно закінчила, добилася свого і закінчила е, кіно і телебачення. Я думаю, якщо я вибрала телевізійне, то може я там і на цьому телебаченні просто знайду своє кохання. Я дійсно йшла з, з, з такими намірами, тому що я була в дикому такому відчаю в грудні, я дуже працювала багато, і я просто згоріла. В принципі, як і зараз.
Угу. Я бачила, в тебе є публікації, фотографії в Інстаграм з учасником шоу «Холостячка два» зі Златою Огнєвіч, Романом Свічкаренко. Як ви взагалі познайомились? І також бачила тебе багато публікацій з відомими українськими блогерами, як ти потрапила у цю блогерську тусовку, там де Буше, Вікторія Маремуха і так далі.
Ну, з Марем працювали разом е, на Поплавську. З всіми іншими логічно. Це Женя, а, мій друг, він, е, в нього було агентство по роботі з блогерами Why Not Єнот. Я з Женєю жила, це мій друг найближчий.
Угу. І таким чином через Женю ти із Романом Свічкаренко познайомилась?
Так, так. І я з його колишньою дружиною а, до сих пір дуже в теплих відносинах. Ми познайомилися всі, там ще є блогер Настя Єлісєєва, Женя, а ми познайомилися всі в гуртожитку на Російській сімдесят в університеті культури. А ми з ними обходили всі масовки, які тоді були можливі. Ти знаєш, було зірка плюс зірка, там справжні лікарі, ще десь, ще десь йшли, і ото хлопали, получали сто гривень і були щасливі. А хто проти блондинок, це Женя був там сценаристом, і тому я там участвувала.
Як ти сама про себе говорила, що ти про усіх все знаєш, і як про тебе казали учасниці, що ти любиш обговорювати різні чутки, плітки і так далі.
То от, можливо, ти володієш якоюсь інсайдерською інформацією про когось з наших а, популярних українських зірок чи блогерів. Щось про когось таке знаєш, що могла б розповісти.
Все, що вам надо, я все знаю. <laughs> Я дуже чітко бачу, що происходить. От чесно, я ще й дуже багато років працювала керівником банкетної служби. Ви собі представте, я зробила всі самі відомі банкети всім самим відомим людям.
Новина остання, яка шокувала дуже багатьох людей, глядачів, прихильників. Квіткова та Добринін розсталися, вже не живуть разом. І всі люди думають, гадають, чому, яка ж причина, яка ж причина така пара. Що ти думаєш з цього приводу, а?
Ну, елементарно просто, розумієш? По-перше, два варіанти событий. Перший варіант. У кожного є криза трьох років. Ну, це ж е, е, логічно.
Мгм.
Всі розставалися, навіть Маре з Луї розставалися, і я казала: Маре, зачем ти пишеш цей пост, що ви розсталися, потім прийдеться писати пост, що ви знову помирились. Помирились, поженились, все таке. Це е, не спеціально наіграна така продумана драма, це так в житті у всіх людей буває.
Мгм.
В кожного є криза трьох років. Якщо вони дуже прораховані, якщо вони дуже не заробляють, то вони спеціально придумали цю історію, щоб знову потім помиритися. Або закінчився контракт. От вам і три варіанти. Три варіанти.
І до якого варіанту ти схиляєшся найбільше?
Я не знаю, мені багато розказували. Люди просто можуть фантазувати. Я просто висловлюю не свою думку. Моя думка, що це пара просто переживає кризу трьох років, давай скажемо так.
Мгм.
А то, що кажуть інші, що вони заходили на проект як пара, і
Так, що вони вже були до проекту як пара. Це те, що я особисто знаю і чула.
бачите, всі все знають одинаково. І, в принципі, в мене один івент-менеджер, який працював зі мною колись, сказав, каже, боже, вони навіть дітей готові рожати, <laughs> тільки би деньги зарабатували. Каже, ну там же все по-другому. Ну, я так не рахую, у мене немає такої думки.
Окей. Розкажи, Юля, як тобі взагалі життя та робота в Дубаї?
Я вже не працюю. Я звільнилася, тому що я просто вигоріла на цьому місці. Я не можу більше мучити ні себе, ні роботодавця. Я тринадцять років пропрацювала в ресторанному бізнесі. Мене вже, в принципі, чимось здивувати е, важко. Ну, я не бачу, що я розвиваюся далі, а якщо я не бачу, що я розвиваюся, я просто йду, щоб не мучити нікого. І зараз я хочу попробувати себе в сфері real estate, ну, працювати з нерухомістю більше, або в на, напрямку маркетингу, но сферу діяльності ресторани я вже, ну, не можу. Івенти ще, може, мене трошки хватить, а от е, сам управління і менеджмент ресторану – це не моя вже історія. Я просто переросла. Я в двадцять один рік стала директором заслужено, заслужено перший раз ресторану.
Але ти плануєш все-таки залишитися ще в Дубаї?
Не плануєш поки що повертатись в Україну назовсім?
Я зараз не планую, як і кожен українець, я нічого не планую. Я просто дійсно зараз довіряю Богу і своїй долі. Е, і просто роблю кожен день все для того, щоб я жила не просто так, скажімо так. Взагалі, в мене були плани вже на Київ збирати, тому що ті кошти, які я тут потратила, це просто навіть стидно сказати зараз е, в голос за три місяці, які я тут прожила.
Важко в Дубаї якось заощаджувати, зберігати кошти. Постійно витрачаєш тільки.
Це місто з тебе вижимає всі соки, всі гроші. Він просто, яка, я писала пост, що Дубай жирає мільйонерів, не то, що Юлю Кавчук.
Мгм.
<laughs> Розумієш? Тому треба дуже обережно і постійно багато працювати і шукати нові можливості для того, щоб заробляти. Я зараз не скриваю, я займаюся рекламою, реклама в мене не дешева, ну, допомагаю іншим ресторанам, які тут є. Ну, то, якщо до мене приходить запрос зробити контент для якогось місця.
Мгм.
От, допустим, я сьогодні в цьому місці, скажімо так. Я тут я роблю контент.
Мгм. Бачила по сторіс, що до тебе приїхала Аліна Єршова. Як ви зараз час проводите?
А Аліна загорає. Я їй подзвонила в Словакії, коли я працювала в, на горнолижному курорті. Я їй дзвоню, кажу: Аліша, ну взагалі не моя сказка, ну мені звідси треба виїжджати, кажу, мені треба в Дубай. Я не знаю, яким образом, але мені надо, треба працювати в Дубаї. Я кажу, я, ну, це моє місто, я відчуваю. І вона мені кожен раз дзвонить, каже, я хочу, я хочу до тебе, я хочу до тебе, я хочу до тебе. Кажу, мой дом там, де ти. Е, і вона постійно хотіла сюди приїхати до мене.
Мгм.
Я кажу, давай, собирай манатки, я якраз звільнилася, в мене є час, буду тебе е, круж, кружляти.
Але ж дивись, мабуть, не даремно ти хотіла і тебе тянуло до Дубаї, тому що ти там зустріла своє нове кохання, свого хлопця, бразильського футболіста, наскільки я пам'ятаю ще по шоу. Розкажи, як зараз у вас ем, стосунки складаються?
Ми розсталися.
Ви розсталися? А ти про це десь вже повідомляла чи ще ні?
Ні. Ми розійшлися. Я повідомляла це всім в Діректі. Всі, хто мені дівчата писали, там, перші повідомила там Аліні, потім Варлей розказала. Ну, я не стала це роздувати. Ми розійшлися через те, що я доросла дівчинка, мені двадцять дев'ять років, я знаю, що мені треба в цьому житті. Якщо чоловік два рази не відповів за слова, які він сказав, значить на третій він йде. Взагалі має йти вже після першого, але якщо в тебе добре серце, добра душа, ти даєш йому другий шанс, якщо він цього не виконує, він мені те, що говорив, після, після цього казав, що типа там все по-другому. Я кажу, раз таке стерпіла, другий, я кажу, пообіцяй, що так більше робити не будеш. Він каже, обіцяю. Проходить там тиждень, і він знову це зробив. Я кажу, ну, окей. І плюс я розуміла, що я не ревнива, і увага дівчат, ну, типу, хай буде класно. От такий в мене класний парень. Лайкайте. Ось, а в нього в інстаграмі чотирнадцять З половиною мільйонів підписників було. <laughs> Я, там просто можна було з розуму зійти. От. І слава Богу, що, що так склалося. І все, і ми розлучилися.
Мгм.
Я сходила на побачення ще з одним хлопцем, поки нічого не відчуваю до нього, тому просто дружимо. І... Але я відкрита. Я е, в Дубаї, е, щоб ви розуміли, цінується краса натуральна, і так вже всі тут замучилися, чоловіки тут замучилися надути губ цього всього красивого, да? Цих е, грудей, цих красивих платів, всіх дівчат в Луї Вітоні, понятно, де вони їх беруть, ці Луї Вітони. І вони зараз цінять простоту. І просто до мене, до мене дуже велика увага чоловіків тут. Тому що я проста, мала, в мене цей baby face, який в мене дуже поки нікого до мене немає. Як коли буде, я думаю, це недовго, <laughs> то я обов'язково скажу.
А що ти можеш сказати з приводу відмінностей в стосунках, які бразильці та які українці? Що найбільше так відрізняється? Які особливості?
В нього все просто. В нього все просто.
Мгм.
Він не бачить, він, він ще й по знаку зодіаку віси, там все просто. Ну, чого, ну, типа, не нервничай, це взагалі не важливо. Enjoy, все enjoy, понимаешь, все просто. А я сама емоційна дуже, я ж, мене треба постійно е, тушити. Хлопець, який просто буде, знаєш, мужнім, щоб сказати: Юль, все буде добре. А ні, отакий, типа, та все одно твої переживання, це нічого не означає. Ну, типа, це нічого не означає.
Мгм.
Ну, такі, вони дуже прості, потім з українцями, які прям е, відмінності.
Наші більш серйозніші, чим бразильці.
Ну, да. Наші серйозніші. Наші можуть так піджати грошей, знаєш, так, ну, типа, на подарки вони можуть пожаліти. А ці, якщо вже полюбили, то вони там, типу, все, любий ресторан, вибирай, куди ти хочеш, ти йдеш, ти там, типу, то, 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 то тобі треба, скільки там що коштує, ну, бери, ну, тобто вони не жадні.
Мгм. Угу. Тобто цей хлопець теж був такий щедрий з тобою, так?
Я зараз вже зрозуміла, що я в нього толком нічого не попросила, що я, бо я сама скромна. А, а знаєш, а коли хлопці водять тебе по дорогих ресторанах і дорогих курортах, і ще десь, і ще десь по дорогих місцях, то вони водять себе, а не тебе, розумієш? І я вже тепер думала, поняла, що це він себе розвлікав, а не мене.
А як його, до речі, звати? Не говорила його ім'я ніде.
Скажу. І не скажу.
Це така таємниця. Добре, окей, не буду тоді тебе розпитувати, це твоя особиста.
А в якому місті ти живеш в Іспанії?
А в Аліканте.
Я знаю, де це.
Аліканте, воно якраз на побережжі біля моря.
А поїдеш в Україну чи вже ні?
А я їжджу час від часу в Україну. Цієї осені я була в Україні аж два місяці. Я застала всі ці відключення світла.
Всі при... поїхали кудись перезимувати. А як тільки, думаю, весна, і хай буде все добре у нас, і хай закінчиться війна.
Мгм. Напишіть в коментарях ваші враження про це інтерв'ю, що вас здивувало і що ще цікаво дізнатись про учасниць. Тисніть лайк, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не загубити мене. І до нових зустрічей!